Всім привіт, друзі! Е, ну, з вами я, як завжди, Малий IGROMEN. І сьогодні я покажу вам топ п'ять найкращих механізмів. Е, робіть чайочок і щось смачненьке, а ми приступаємо. І так, перший наш механізм — це ось такий танцюючий голем. Е, для цього нам потрібно, потрібно м, так, е, три редстоун смолоскипа, редстоунний повторювач, любі блоки, липкий поршень, е, липкий поршень. Е, далі нам треба е, так, блок заліза, чотири блока заліза. М, е, е, вирізаний гарбуз. М, І один редстоун пил. Ми м, беремо, ставимо е, поршні у вигляді голема. Далі ми е, будуємо е, типу, зал- як, ну, будуємо як залізного голема. Ось так. Заступаємо один блок і ставимо блок. Е, біля нього ось тут редстоун факел. Тут ми ставимо блок. Е, Тут, е, тут ми ставимо цей е, м, повторювач і до кінця натягуємо його. Ем, Тут редстоун смолоскипи. М, Над, над цим ще один блок ось так. І тут редстоун повторювач. І все. Ну, тут, ну, все готово. Тут, а, ну, мені здається, цей механізм це буде найпростіший механізм в нашій сьогоднішній збірці. Бо будуть нормальні такі прям механізми. Е, так. Е, а стоп. Е. Ага. Е, Бо вроді би, щоб пришвидшити, треба, ну, зменшити просто тут оцей, але бачите, походу, е, цей. Занадто теж до кінця його не треба, ну, до самого початку не треба робити, бо, е, бачите, походу перегорає і не працює. Ну, це щоб швидше було. І... Чого воно перегорає? От в мене питання, чому воно перегорає?
Це, скоріш всього, за, вс- за це. Так. Отак. Ну да, ну це, мені здається, найшвидше, що може бути. Ну, це. І переходимо до наступного. І так, п- наступний механізм. Це в нас буде стопа. Що це таке? Вау, що це за бункер? Блоки такі, як люблю. Підпишись, підпишись на канал. Ага. Друзі, е, робіть так, зробіть реально так, як написано на цій табличці. Я вам сто відсотків кажу, я цього не робив. Ну, так. Так вийшло. Ну, я, друзі, якраз ді-, якраз таки і хотів тоді вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал. Так що зробіть це. А, пере-, а тепер переходимо до самого нашого механізму. Тут ми так вирубуємо блоки м, шириною три на п'ять і вниз три блока. М, В ширину три блока, а в довжину п'ять блоків і три вниз. Отак. Е, Заповнюємо тут все залізом або якими дорогоцінними блоками ви хочете. Можете незеритом, може золотом, можете смарагдами, діамантами там. Ну і що підходить для маяка, щоб він світився. Я виберу, ну, залізо. Е, Беремо маяк. Да, беремо маяк. Розставляємо його в ось такій позиції. Ось так. Тепер беремо землю, заставляємо тут все ось так. Піднімаємо тут все на один блок землею. Тут вирубуємо три блока, так заставляємо. Тепер беремо повторювач. Повторювач, ставимо ось так, ось так. Е, калітку нам треба. Чи хвіртку. Ось так розставляємо. Потім редстоуновий пил. Тепер важіль беремо. Ставимо важіль ось тут. Перевіряємо, чи працює. Працює все. Тепер беремо ми так, моховий покрив. Закриваємо все тут моховим покривом. Ну, можете, щоб просто, це просто для... Ага, отак. Ну, так, а чому так не працює? Так, а, а чого так? Чого так не працює? Так, так, якось так нелогічно.
М, Так. Ось так ось. Бем, все працює. Що я так? Ні. А, а чого? А чому воно так, друзі? Напишіть в коментарях, бо чому воно так працює? Так, так ми не можемо пройти, а на шифті ми можемо. А якщо приберемо, то ми можемо і так просто проходити. Так, що, ну, якщо ви хочете просто затролити вашого друга, і він не знає контру цієї фішки, то це буде класний редстоун механізм. Так, це ми викидаємо. Да. Це ми викидаємо, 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 викидаємо. М, да. М, Це ми викидаємо, викидаємо. Це я тут тренувався, робив один механізм. Да, механізм. Так що все під контроль. Е, так, переходимо до наступного. Це беремо, це беремо. Це беремо, це беремо, це беремо. Це беремо. Е, блискавицю беремо. Е, ковадло беремо. Ставимо ось так, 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 отак, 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 о, і отак. Е, а ну, перевіряємо, працює. А, ні, давайте час. Тризубець. Ні, його підпишу. Е, е, так. Ой, ні, зараз мову треба поміняти, що не міняється, не міня, міняється. Це що таке? Е, молот Аквамена. Молот Аквамена. Мемно звучить. Е, ось так тут все отак закидаємо. Ну, саме нам треба на е, цей, на блискавку відвід. Е, скільки ви хочете. Е, нам треба поміняти на е, громову погоду. Е, точніше, грозову. Е, включаємо і. Що? Не працює? Друзі, це не працює. От чому це не працює? О! Опа! Це бачили? О! Як це зробив?
Як я це зробив? О! Ось. Так, так надо. О, все, працює. І це <laughs> безкінечна удар блискавок. Так. Е, ну, так, це ми. М, отак. Так. Ну, все працює. Так? Да, все працює, все так. Бем, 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 бем. Це просто дуже класний механізм, як для мене. Е, м, е, стоп. Е, що стоп, я сказав. Е, так, е, швидка команда тільки фрізі. Ні, фрізі, фрізі. О, бем, бем. Що тік фрізі? В смысле, а чого в мене тризубець не горобець? Ага, ага, ага. М, Так, сюди так закидаємо його, цього Вардена дурного. М, Так, ш- знову швидко е, тік, е, фрізі, бем. Все. Майстер, гра заморожена. Ха-ха-ха. Ху-ху-ху, хі-хі-хі. Закопуємо цього Вардена, Вардена, чи як він? Боронитель, я не, зн- я не пам'ятаю. Е, отак тут все вирубуємо, ці всі блоки, отак. Е, Потім сюди молотів Аквамена, так закидаємо. Це я просто роблю експеримент, ну, скільки може блискавок, ну, витримати Варден. Це, ну, м, мені, з- ну, мені це цікаво. Ну, с- с- просто с- мені здається, такого ще ніхто не робив, скільки блискавок може витримати Варден. Ну, Це, це геніальний експеримент. Геніальний. Дивіться, квітка якась получилась зачарована. А, все, ну, я не можу це зробити. Ну, коло вийшло. Ем, так. О, це ми ставимо тут Вардена, отак, бем. М, Накидаємо сюди ще мільйони мільярдів, квадрильйонів, квадрильйонів цих, цих блискавок. І підходимо і тік. Так, сейчас. Е, тік. Unfreeze. Бем. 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 Бем, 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 бем. Бем, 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 бем. Отак от. Е, Ну, мені здається, цей експеримент нереальний, бо щось мені здається, що блискавки просто не, нано- не наносять урон Вардену. Ну, мені це так щось здається, бо, ну, скільки я його вже б'ю, а він не помирає. Це ж якось Тупо. Ну, значить, тут з цього експерименту можна взяти висновок, що Варден невразливий до брис... блискавок. Реально? Буде смішно, звісно. Ну, але якщо так, то тоді не, не намагайтеся вбити Вардена блискавками, бо він безсмертний. А що він крутиться? Що тобі не нравиться? У мене ідея. Я його заб'ю големами. Големами, цими звичайними залізними големами. Бем-бем-бем, все, вбивайте його, давайте, бийте, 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 давайте, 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 давайте! Ви можете, а я вам поки що прохід зроблю. Давайте, ви можете, ви можете. Так, заспавним їх тут один мільйон мільярдів. Ви можете. Давайте, вони забили його. Ну, не знаю. Е, ну, якщо ні, е, то наступний. Так, друзі, я намагався зробити один механізм. Ну, це повинна була бути гармата. Ну, я завжди, я не знаю, як ви, ну, в мене чомусь завжди я не дочитую до кінця. От в кінці відео було там написано, що це працює тільки в Бедрокі, а я в Java. Ну, то виходить, ну, це не працює. А я зараз вам покажу, як робити ядерну бомбу. Да-да, вам не почулося, ядерну бомбу. Та що ядерна бомба, та що бомба. Та, ну, не бомба, що класно, а бомба та що підривається. М, так, нам надо, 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 надо. А я де як Кристаленду. Що реально він у зброї і... Та, і в зброї він є, і в функціональних блоках він є. Нічого собі. Прикол, нам надо обсидіан. Ставимо ось так, отак, отак, отак. А, і так. Е, звичайні рейки. Їх беремо. І. Ой, ось так, отак, отак. Е, ой. А, да-да-да. Отак, отак.
І скільки я блоків довжину робив? Е, вроді би чотири. Да, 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 да. Раз, два, три, чотири. Бем, тут можна вже ставити T N T, обсидіан сюди, сюди, е, кристал сюди, сюди, е, рейки тепер сюди, сюди, сюди. Раз, два, два, чотири, п'ять, шість, сім. Е, е, ра- Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер е, копаємо під себе два блоки. Ой-ой-ой. Обсидіан давайте поставимо тут. Ой, а це ж буде погано ця. Е, Тоді давайте поміняємо е, важіль на камінь, вагонетку ось так. Наставляємо тут дуже один мільярд мільйонів цих вагонеток. Сюди так само. Так теж заставляємо, дуже багато їх прям. Щоб їх було ого-го, прям перебор. М, Тепер ставимо ми ось так. Ой-ой. Знову я це е, ось так. Тут все отак заставляємо. Заставляємо так. І ось тут там їх дуже багато їх треба ставити. Ні, давайте ще, ще багато, ще більше поставимо. Тут також. М, Тепер. Е... Ой, що я наробив? Заставляємо тут ці дирки, які нам мішають. М, Да. І тепер нам треба, треба лук. Де він, наш лук? Ага, ось лук. Ем, м, і тепер цілимося в мішень і. Бем! Ядерна бомба готова. Ні, ну це просто геніальний виріб. Я не роз... я не знаю. Це просто геніальний виріб, ну, ця ядерна бомба. І зараз переступ... переходимо до наступного. І це в нас буде секретна база. Да, да, вам не почулася секретна база, яку буде нереально, ну, непомітна. Вона дуже прям буде. Е, пишемо. Е, прапор підписуємо будь-якою цей на ковадлі беремо. Е, ставимо ось тут, а, ну, в будь-яку точку, яку ви хочете позначити на карті. Е, беремо карту, е, малюємо карту, е, отак ставимо. І тепер у нас є така точка. Е, тут а, заставляємо так склом, ну, будь-яку цю всю. Беремо рамки. Да, беремо рамки.
І заставляємо тут все рамками. Отак. Просто професійно, як професіонали роблять. Так. Пем, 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 пем. Пем, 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 пем. Заставляємо тут все цими. Як вони називаються? Картами. Ну, просто тикаємо на ці, на рамки картою, оцей, ну, яку ви намалювали, і все буде. Е, таблички ми ось так ставимо. Так, тут все на це. Ставимо таблички. Е, ой-ой-ой, що я наробив? Е, ось так, рамки для предметів ставимо. Бем. І у нас самий непомітний цей готовий. Тепер е, інтер'єр. Беремо будь-які блоки, які вам подобаються. Мені подобається, ну, як для мене із каміння це глибосланцеві кахлі. Вони дуже красиві. Дуже, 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 дуже сильно красиві. Дуже, дуже сильно красиві. Це в нас тут все заставляємо. Так, заставляємо, заставляємо. Тут ми... Та тікай! Беремо, беремо важіль, редстоун, ем, роздавач, і тепер ставимо бем, б, бем, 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 бем. Так. Тут заставляємо. Отак, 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 отак. От, це самий механізм. Так. Зараз тут трошки. Ага, отак. Трошки треба вирубати. Отак, отак, отак. Ось так, ось так. Це нам теж треба отак. Ось так ось. Тут от також ми отак заставляємо. Заставляємо. Но, що я наробив? Но! Но, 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 но. А, но, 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 No, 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 no. Як мені це справити? Я не знаю, як мені це зробити. Капець. Капець. Просто як? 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 А, ось так я можу зробити. Ні, логічно. До цього міг додуматись тільки геній. Я не знаю. Е, Так. Беремо. Беремо так. І отак. Так. Так, видно, можна все туди. Беремо будь-яку броню. Я люблю, я люблю незеритову. Не знаю, як ви, але мені більше подобається незеритова. Е, так, до речі, цікавий факт. Е, щоб зробити це, е, щоб ви були майже безсмертні, вам треба е, зробити цей м, е, м, черепашечу кепку, потім з неї зробити зілля майстра черепах, випити, і ви майже безсмертні. Так, так, да. Вас залізний голем навіть м- не може вбити. Це дуже, ну, ось бач- бачили механізм? Дуже класний, мені, мені подобається. Дуже класний. Як, ну, я не знаю, може, вам не понравився, але мені дуже понравився. І це моя ідея, це я сам придумав. Ех, так. М, Так, заходимо на це загадкове місце. Ну що ж, друзі, як, якщо вам сподобалося відео, підпишіться, будь ласка, як написано на цій табличці. Е, поставте лайк, е, щоб не пропустити нові відео. А, а також е, підписуйтесь на мій е, Telegram-канал. І всім пока!